Втім, як стверджують у команді Дональда Трампа, то Трамп готує і створює умови, в яких Росія вестиме переговори про припинення вогню. Ну, вести переговори вона може, але чи ухвалюватиме відповідне рішення – навряд чи. Заяву про такі умови зробив посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер. Останнім часом він з Ліндсі Гремом конкурує, хто більше скаже компліментарних слів, тез на адресу Дональда Трампа. Нині ж він сказав, що Трамп чітко заявив, що ця війна має закінчитися, що смерть, різанина та кровопролиття, які ми бачимо на полі бою щодня, де гинуть тисячі солдатів, Трамп часто говорить саме про російських солдатів, вони його дуже турбують, і, звичайно, атаки на деякі міста в Україні, де жертвами стають і мирні жителі, тому цьому треба покласти край. І справді, Стів Віткофф, можливо, завтра чи післязавтра буде в Москві, але знову ж таки, про що він буде говорити? Зараз запитання залишається, друзі, відкритим. Так само, як і дуже загадковим, як на мене, є візит Реджепа Таїпа Ердогана до України. В принципі, Ердоган був вже в Україні в серпні дві тисячі двадцять другого року, але тоді він приїздив до Львова, а не до Києва. Побоявся він тоді їхати до Києва, а сам Ердоган перед початком широкомасштабного вторгнення таки був в Україні ще у лютому місяці. І тепер він знову їде до Києва. Говорять про те, що основною ціллю візиту є підписання угоди про безмитну торгівлю між Україною та Туреччиною, яка напрацьовувалася між нашими країнами вже дуже багато років. І вона, чесно кажучи, доволі сумнівна з точки зору необхідності такої торгівлі нам. Тому що ми дуже багато товарів постачаємо із Туреччини, ну і логічно було б, щоб ці товари обкладалися все-таки митом. Те, що Трамп, до прикладу, запроваджує різні ставки мита, це якраз позитивно для бюджету Сполучених Штатів Америки, але, звісно, рівень цих мит має бути адекватним. Тут щодо Трампа ситуація дещо інша. Але давайте, друзі, повернемося все ж таки до візиту Ердогана до Києва. Говорять про те, що будуть і говорити в тому числі і про припинення російсько-української війни. Ердоган часто, ну скажу так, швидко, навіть попереду необхідного робить заяви про те, що готовий накривати навіть мирний стіл, організовує переговори між Росією та Україною за проханням Дональда Трампа. Фактично Ердоган сьогодні перебрав на себе функції такого посередника між двома країнами. На цю роль раніше претендував Дональд Трамп, зараз він, розуміючи складність припинення російсько-української війни, дещо відмежувався. Тому говорити однозначно про те, що Ердоган стане якимось ключовим фактором для припинення російсько-української війни, мені, чесно кажучи, не доводиться. Звісно, тут буде Келлог. На що вони будуть вмовляти Україну і Зеленського, нам, мабуть, навряд чи розповідатимуть. Але все ж таки певна інформація буде просочуватися, я вам її обов'язково буду повідомляти і тут, і в себе в телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, Телеграм, X, Facebook. Всі ці лінки є в описі під цим відео.
І також, друзі, щодо перекидання зброї на територію Польщі із Німеччини. Чому це, власне, відбувається? У вересні двадцять п'ятого року у Білорусі будуть проходити великі військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». За чотири тижні до початку цих навчань спільних Росії та Білорусі, але за різними даними там будуть і представники Китаю, і Північної Кореї, Німеччина направить до Польщі п'ять винищувачів Єврофайтер. Сьогодні, п'ятого серпня, вони будуть туди перекинуті. Розгорнуті Єврофайтер доповнять захист повітряного простору, пише видання Більд, над Жешувом на південному сході Польщі, який до цього забезпечували дві німецькі зенітні установки системи протиповітряної оборони «Петріот». Можливо, ці установки вже в Україні, саме тому направляються туди літаки. Але справа в тому, що така пильна увага до навчань в Білорусі, вона не випадкова. Ми добре пам'ятаємо, що в дві тисячі двадцять другому році впродовж кількох місяців Росія накопичувала на території Білорусі велике військове угрупування, яке атакувало Україну саме із Білорусі. Широкомасштабне вторгнення розпочиналося саме звідти. Тому правильно, що Європа сьогодні пильно за цим слідкує. Також, друзі, ще вам пару цікавих новин, які стосуються рейтингу Дональда Трампа, підтримки його в Сполучених Штатах Америки і підтримки його взагалі американцями, ситуації на Росії і пікантної історії з однією з доньок Володимира Путіна. Більшість виборців, виявляється, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа погоджується з необхідністю жорстокого курсу проти Росії через її небажання вести серйозні переговори про мир в Україні. Про це повідомляє соціологічна компанія Target Point, яка проводила дослідження на замовлення позапартійної консервативної організації The Annenberg Coalition. Які дані цього дослідження? Вони дуже красномовні. вісімдесят сім відсотків опитаних прихильників Трампа, наголошую, назвали Росію загрозою американській безпеці, а сімдесят чотири відсотки з них погодилися, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія вторгнеться в інші країни. Ну, дві третини опитаних чітко усвідомлюють те, що загроза від Росії очевидна, вона може вторгнутися в інші країни, а Трамп роздумує, чи застосовувати якісь рішучіші, жорсткіші заходи проти Росії і санкції, і зброю. Він думає, хоча уже зброя за сприяння наших західних партнерів з Європи почала їхати з Америки до України. Вчора я вам повідомляв про ракети до систем Петріот. п'ятдесят сім відсотків виборців Трампа покладають на Путіна провину через відсутність мирного прогресу в Україні, а сімдесят шість відсотків підтримують запровадження санкцій на експорт російської нафти. Тому фактично підтримка електорату Трампа є, але у Трампа не вистачає рішучості.
А от на Росії рішучості вистачає у ФСБшників та спецорганів. Там почали масово порушувати кримінальні справи з рекордною швидкістю, але не проти найвищих представників влади, а проти середньої ланки. З початку двадцять п'ятого року в Росії порушили щонайменше дев'яносто дев'ять кримінальних справ проти представників влади, що стало рекордом за останні десять років. Про це пише Нова газета Європа. Йдеться мова про депутатів, чиновників рангу не нижче заступників, керівників федеральних і регіональних відомств, а також мерів і їх заступників. Рівень не найвищий, але доволі солідний. В середньому слідком Російської Федерації порушує по чотирнадцять справ на місяць. В основному фігурантами стають силовики, це двадцять вісім відсотків справ, представники будівельної галузі та житлово-комунального господарства вісімнадцять відсотків, економіки та промисловості одинадцять відсотків, транспорту та природокористування по вісім відсотків. Їх, зверніть увагу, звинувачують в шахрайстві, хабарництві, розкраданнях і зловживанні посадовими повноваженнями. Так, ви, звісно, скажете, що в нас таке є. Є. Цього ніхто не заперечує. Але для чого це робить Путін, як на мене? Для того, щоб посилювати тиск на всіх на тлі можливих наступних доволі неординарних кроків влади. А саме, конфіскації фінансів, вкладників банків російських, проведення активної реприватизації, чим, власне, займається Росія ще з двадцять другого року. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день путінському режиму катастрофічно не буде вистачати грошей для продовження війни такої високої інтенсивності, то, відповідно, тиск на чиновників різних рівнів буде і означати посилення влади. Чи вибухне Росія? Ну, поки що для цього передумов немає, на жаль. Показник семи місяців двадцять п'ятого року майже в два рази перевищує показники всього двадцять першого року, п'ятдесят три справи було, і наближається до показників двадцять четвертого року, сто двадцять дві справи. Тобто фактично є підвищення, але, як на мене, ну воно не настільки глобальне в порівнянні з попередніми роками, оскільки ФСБшники дуже плавно до цього рухаються, і це все мені нагадує історію із сталінським режимом. Не випадково Сталіна на Росії зараз почали вихваляти і говорити про те, що то був наклеп на нього, він був хороший, а от боярі плохіє. Так само і Путін хороший, а боярі плохіє. Але чи справді Путін хороший?